Що він досі не зрозумів про вас? Ой, ну, я би сказала, що він досі не зрозумів про вас, хто ви тепер. От до кінця він все одно не знає. Да? Він бачить, що є зміни, він бачить, що ви інша, але глибину глибин, так би мовити, він не розуміє. Да? Що з вами вже не пройдуть обіцянки, не пройде оце, що почекай потім. Не буде у вас, знаєте, такого сценарію, коли ви робите одні ті самі помилки, помилки, ходите по граблям, все, це вже все закінчилося. Тобто методи спілкування, да, там, обіцянки, якісь, я не знаю, взаємодія така, як була з вами раніше, все, не буде такого, повтора не буде. От він досі не зрозумів, що треба до вас уже абсолютно новим приходити, тому що ви абсолютно нова, і ви вже королева мечів, да? Королева мечів себе образити не дає. Вона не то, що вона навіть не допустить найменшого якогось прояву такого. Да? Тобто от він не зрозумів, наскільки ви змінилися. Просто це інша людина.